Вчора закинулись в зону. Був такий штіль, така тишина. Нас кілька разів налякали якісь тварюки. Не знаю, то лосі, косулі, чи що воно таке, олені. Вони ще звуки такі видають, як собака гавкає. Хто не знає, той, той завжди думає, що собаки. А насправді то якась косуля чи олень, чи що воно гарчить в темноті. Було тихо, а зараз вітер, сонце. Гарна красота така. Є будівля селищної ради, яка всередині тече, обвалена, і там пусто, немає нічого. Тут дошка «Наша гордість» і остатки совка. Такий от серп і молот велетенський, метрів чотири висотою, мабуть. Клуб. Там навіть вверху написано дата тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік. Ну, ясно, що там це показник того, що цей клуб завалився ще дуже давно, можливо, зразу після аварії, як може тут пожежа була, тому що дивіться, якої висоти дерева повиростали всередині. Е, їде якась тачка, ми звалюємо від гріха подальше, нафіг воно надо, десь лучше заникатися. Тому що, ну, шумить дебело. Ясно, що це не легковушка, щось грузове або, ну, щось велике, або трактор, або що, ну, але краще не це, не провіряти, що воно таке. Тут такий елеватор, дуже сильно схожий на той, який є в, в ігрі Сталкер. Але він тільки схожий, тому що вони тут практично всі однакові, але змальований він не звідси, з іншого місця. Е, я знайшов кладбище техніки на мінімалках. Тут два УАЗика і гусениці. Може, це УАЗики на гусеницях були, правда, я не знаю. Ще от знайшли ми комбайн посеред кропиви. В полі стоїть, покинутий. Тут написано «Самохідний комбайн. Ростов-на-Дону. СССР». Кабіна така. Тут он фари були в нього. У нас привал на пару часов, мабуть. Може і менше. Просто в лісі каремати кинули і валяємося.
Вітер холодний, а так взагалі класно на сонці. А отак виглядає відділення десятикілометрової зони між тридцятикілометровою і десятикілометровою. Тут ще залишилась колючка, стовпи старі гнилі. От ми прийшли ввечері на Буряковку. Я тут не був рік, багато що змінилося. А тут стояв Джокер, луноход і ще якась фігня на гусеницях невелика. Тепер їх немає. Десь вони вже тютю. Кудись їх одвезли. Ну все, ми пішли. Такий от захід сонця. Сонце вже зайшло, правда, це тільки небо червоне, але дуже гарно. Все, зустрінемось в Прип'яті. Ідеш такий вночі по лісу. Ідеш, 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 а потім так хоп. Радіація. Гербовий шеснарик. Тумани кругом навколо Прип'яті. І така от красота. Вночі було мінус один. Сонце як гарно сходить. Видно купол четвертого реактора. Красота. Це місце, про яке мріють дуже багато хто. Мріють сюди потрапити, віддають великі гроші. Місце, яке символізує Прип'ять і практично всю Чорнобильську зону. Якщо не брати четвертий реактор, який бахнув, то от колесо це є певним символом Чорнобильської зони і міста Прип'ять. Гуляємо по центру. Зараз йдемо до одної такої штуки, яку я ну, мало в кого бачив. Вона така не дуже цікава, але певна деталь. Ця штука — це отакий от місток. Їх всього два. О, тут мала бути така якась декоративна річечка чи щось подібне, може озерце. Там щебінь насипаний. І такий от гарний місток, походу, з дуба зроблений, бо тверде й досі не згнило.
Отака от красотень. Якби це було сучасність, воно було б ще, вже все давно обвішане отут замками, там де там Коля плюс Маша і подібні всякі написи. Типа, знаєте, як називають міст кохання, там або ще якась борода. А там он ще один місток.
А з цієї сторони напис якраз цього е, кінотеатру. Хто грав в Сталкера, той знає, що на цій площі в грі був фінальний бій. Я забув вже в якій частині. Можете в коментарях написати. Кафе Прип'ять. Теж відома локація. Особливо гарні малюнки оті зсередини.
Идем на пристань.
Так, це причал. Е, це одне із моїх улюблених місць, в які я любив приходити. Тут дуже гарні краєвиди, особливо на світанку, бо сонце якраз в тій стороні сходить.
Футбольное поле тут. А вот трибуна. Написано поликлиника. Все, погнали дальше. Ракета заросла.
Короче, якогось хрена з самого утра почали їздити тачки. Бусик сірий поїхав до колеса, ну, мимо стадіоном і колесом. Біля басейна стоїть чорна тачка якась. Приходиться лазити кущами. Хрен зна. Я так рано ще не бачив тачок. Може, це вже туристи, звісно. А може і полісмени.
Коротше, будемо пробиратися кудись. Подальше від цієї всієї двіжухи. Ось я підійшов до гербового шеснаря. А тут стоять грати. А оця подушка валяється з шістнадцятого поверху. На шістнадцятому поверсі стоїть крісло, там, де немає цієї подушки. А вона аж тут на вулиці валяється. Тут ось баскетбольна площадка, щит остався. І якісь букви валяються. Тут, з другої сторони, теж. Торговий, мабуть, центр або щось таке. Оргу. От ми прийшли в сам центр. Цікаво, красота. Будемо страшними порушниками, але ми все-таки зайдемо в будинок культури Енергетик. Отакі яскраві штуки, вони трохи радують око. Бо отак от майже нема на що дивитися, фактично. А на третьому поверсі, мабуть, була бібліотека. Оце все книжки, по яких всі топчуться. Дуже гарно видно колесо. Мені завжди цей ракурс подобався. Тут ось розвалюха стоїть. Тут був побудований антенна моноліта. Перформанс був прикольний, насправді, просто його розваляли. Не, не знаю, для чого його було валяти. Вже березами поросло. Ось тут знаходиться один із басейнів міста Прип'яті, будинку культури Енергетик. Треба було сюди влітку приходити, коли жара була. Якщо він не фонить, то тут реально можна купатися. Я думаю, тут вода гаряча. Опа-па, приїхали походу мусора. Машина приїхала в центр.
Підписуйтесь, ставте лайки. Пишіть коментарі. Буду радий. Пока.